Зараз є це лікування секукінумабом. Це фармацевтична назва така, загальнофармацевтична. Скільки ви вже його приймаєте?
Я приймаю його вже майже рік, трошки менше часу.
Угу. Ну і як ви думаєте, як надалі? Ну, фінансовий стан вам дозволяє? На жаль, держава не забезпечує безкоштовним лікуванням.
Та, на жаль, ну але це не є якась непідйомна сума, і тим більше, що воно допомагає, то чому би ні?
Що ви ведете нормальний спосіб життя і хочеться, ну, якомога довше так приймати, тому що ми знаємо, що той ген залишається і невідомо, хвороба може в будь-який момент знов себе проявити, але, можливо, і не проявить.
Так. Угу.
Тобто ми будемо спостерігати. Я так думаю, було б добре декілька років, щоб ми лишались в такому режимі, і тоді час покаже. Пізніше ми можемо ще більше розтягувати ці інтервали, збільшувати крок між цими ін'єкціями і, можливо, дасть Бог, будемо мати такий досвід.
Угу.
До речі, ми говоримо, що за кордоном дають безкоштовно, так? Але спочатку в них пацієнт йде до сімейного лікаря, стоїть в довгій черзі, поки він потім попаде вже до ревматолога, поки вони проведуть це необхідне лікування метотрексатом або чимось іншим, або нестероїдними протизапальними, то вже поки дійде до того імунобіологічного лікування, то за той час пацієнта вже можна було б вилікувати. Бо якби на самій ранній стадії пацієнт взяв собі, сам купив за свої гроші, а там навіть і не купиш за свої гроші, так, бо ви мусите мати рецепт, скерування, так до лікаря не попадете за імунобіологічною терапією. І виходить, що наша ситуація свого роду є краща, тому що пацієнт взяв, купив, отримав швидке лікування на ранній стадії, і майже, і можливо, в мене є випадки, коли пацієнти повністю виліковувалися, але не на стадії хвороби Бехтерєва, а на стадії не радіографічного аксіального спондилоартриту.
Угу.
І ви зараз є в тій стадії.
Угу.
У вас немає тої хвороби Бехтерєва справжньої, у вас тільки було на МРТ з одного боку.
Так. Так.
Причому односторонній сакроіліїт. От, так що є шанс, що воно може все і затихнути. І ми надіємося. Дуже дякую всім, хто передивився. Будь ласка, підписуйтесь на канал Медичний центр Академічна медична група.